Вона жила, жила як всі, дитинство, юність, шлюб і діти. Бувало різне, сльози й сміх, та вміла понад все радіти. І дарувала всю себе родині, праці, як уміла, щоб було все, як у людей, і тільки потім зрозуміла, що десь забула головне, десь пропустила чи не знала. Минає швидко все земне, маленькі діти, людська слава. Що залишилось поза тим, ішла, ішла і зупинилась. Життя злетіло, наче дим. Для себе жити так і не навчилась.